Які стандарти прав людини ви пропагуєте в суспільстві та перед державою?
Всі.
Потреби, які питання змінилися українців?
Дуже багато дзвінків стосовно перетину кордону, стосовно перетину кордону з дитиною, стосовно як потім назад можна повертатися, якщо я виїхала без документів.
Забезпеченням безпеки жінок та дітей, які знаходяться у зоні конфлікту.
Вони є в зоні підвищеного рису, ризику саме потрапляння в ситуацію експлуатації. Дуже важко в розгубленому стані, не знаєш, куди звернутися. Я думаю, що дуже багато з нас через це пройшли.
В школах проводять і заняття, і консультації.
Як виявити, що це насильство, і куди звертатися для того, щоб захистити свої права.
Надвоє вже цієї п'ятниці о двадцять першій нуль нуль.
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.